Аеропорт Львів може першим в Україні відновити роботу, але лише за умови наявності гарантій безпеки для цивільних літаків. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков висловив сподівання, що це відбудеться як з Чорноморською зерновою ініціативою, коли насамперед будуть гарантії від міжнародних партнерів та ООН. Адже наразі головною перешкодою для відновлення польотів цивільних суден є саме безпека, а не технічні питання. Ми розпитали авіаційного експерта та провідного наукового співробітника Державного музею авіації України Валерія Романенка, чи можна зараз відкривати аеропорт Львів та чи здатна ООН дати гарантії безпеки.
Львівський аеропорт – це один з найкращих в Україні, не найбільший, але добре облаштований аеропорт зі старим, дуже відомим, значить, власне, аеродромом з злітно-посадковою смугою доброю. Але яка ситуація, подивіться, значить, ну, загалом, хто дає дозвіл? Дозвіл дає Украерорух. Це спеціалізована організація, яка повністю досліджує ситуацію з аеропортом, перевіряє все обладнання аеропорту, перевіряє, власне, злітно-посадкову смугу, перевіряє служби безпеки, які, значить, мають е- виконувати, кваліфіковано виконувати процедури для того, щоб польоти і пасажири були обезпечені від, від різних несподіванок і від різних терористичних актів в умовах війни. Але в нас зараз головна загроза – це російські ракети, російські крилаті і російські балістичні ракети. І, е, ну, скажімо так, якщо от я останніх п'ятнадцять хвилин провів за тим, щоб переміряв відстані від Львова до Білорусі, так виявляється, що Львівський аеропорт знаходиться у зоні досяжнення, в зоні досягу всіх без виключення ракет, які Росія використовує у війні проти нашої держави. Тобто, а, я не певний, що, навіть певний, що наші повітряні сили не зможуть дати стопроцентну безпеку. Ми, а, вони зможуть знищувати крилаті ракети, бо фактично Львів знаходиться під а, парасолькою а, літаючих радарів НАТО, під парасолькою повітряних, протиповітряної оборони НАТО, бо а, основа їх – це літаючі радари, ну, літаки з радіолокаторами, встановленими над фюзеляжем, які забезпечують розвідувальну інформацію, власне, протиповітряну оборону. В нас є вже постійний оперативний зв'язок, і вони зможуть наводити наші зенітні ракети і винищувачі на можливі крилаті ракети. Але росіяни використовують, окрім крилатих ракет, використовують ракети типу а, «Іскандер», які, дальність яких дозволяє обстрілювати їх, власне, з території Білорусі. І ми вже бачили прильоти по львівському авіабудівному заводу, авіаремонтному заводу «ЛДАРС».
який знаходиться, власне, поряд з аеропортом, поряд з аеродромом. Крім того, є ще ракети, такі ракети, як «Кінжал», і є, які взагалі наші, наша протиповітряна оборона не здатна уражати. І є ще ракети Х двадцять два, які загалом збивати можна, але теж досить важко, бо це ракети з великою а, кінцевою швидкістю. От. Тобто, а, пан Садовий каже, що можна домовитися з ООН на тих же умовах, на яких був укладений, ну як я зрозумів цю фразу, на тих же умовах, на яких був е, укладений, е, зернова ініціатива була укладена. Але, ну знаєте, є така приказка, що одна з найнепотрібніших речей у світі – це ООН, яка практично нічого не може е, вдіяти, не може прийняти жодних рішень і не може виконати жодне зі своїх рішень, бо Росія їх блокує. І крім того, я ніколи не забуваю фразу Бісмарка, що будь-які е, домовленості, укладені з Росією, не варті навіть паперу, на яких вони були підписані. Тобто питання військової безпеки Львівського аеропорту залишається. І дійсно його можна відкрити лише у тому випадку, коли військова безпека буде, е, значить, умови, завдання, скажімо, військової безпеки аеропорту будуть виконані. Львівський аеропорт можна буде відкрити тільки в тому випадку, якщо буде забезпечена його протиповітряна оборона. Або Росія дасть стопроцентні гарантії, що жодних пусків, ну, в рамках якихось домовленостей, в, як, в рамках якихось договорів міжнародних, міжнародних, бо прямі з Росії вони не варті паперу, а буде е, гарантована безпека а, пасажирів в Львівському аеропорту.